Тема дня.
І з нами прямо зараз на прямому зв'язку Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас, пане.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Тут дійсно хочеться поговорити з вами про те, як в іноземних ЗМІ а, вже з'являються і готуються, як кажуть експерти, вкиди проти керівництва України, як протистояти цим маніпуляціям, а як зрозуміти, що це саме дезінформація і не вестися на неї, бо психологічний стан багатьох українців зараз такий, що будь-яка інформація може голові зробити вавку. І люди починають щось собі там вигадувати, думати, а аналіз відкидають. І ось навіть з'явилася петиція на сайті президента про заборону Телеграм через ризики національної безпеки. Скажіть, будь ласка, наскільки дійсно все так гаряче, що треба забороняти Телеграм?
Ну, сьогодні ми маємо розуміти, що Телеграм є реально основним каналом комунікації, через який громадяни отримують інформацію. На жаль, телебачення, радіо, де ми зараз, власне, і ефіримо, воно втрачає, об'єктивно втрачає, це показує соціологія, це показує охоплення. Телеграм виграє за рахунок оперативності і, звичайно ж, повністю нівелюється фактор перевірки інформації. Це величезний маніпуляційний інструмент, маніпулятивний, який дозволяє сьогодні провадити, ну, дуже жорсткі інформаційно-психологічні операції, причому дуже важко відслідити, хто їх, власне, запускає. Ця тема повністю знаходиться в тіні. В основному оплата таких анонімних телеграм-каналів, де за пару сотень, а на сайт, на телеграм-каналах мільйонників вам може вартувати пости дві тисячі доларів, але в криптовалюті. Тобто ми всі розуміємо, що ця сфера сьогодні, ну, дуже вразлива для проникнення не, саме неперевіреної і маніпулятивної інформації, фейків, маніпуляцій і подібного роду даних. І це дійсно це відбувається. Але ж знову ж таки зверну вашу увагу, що українська влада зараз, якщо взяти слова, наприклад, секретаря ер ен бе о пана Данілова, то він вже не говорить, наприклад, тези про заборону Телеграм, а йде мова, наприклад, про деанонімізацію, тобто, щоб не дати можливості анонімно вести діяльність у відповідному месенджері, щоб за кожним словом була конкретна відповідальність. І чому у медіа сьогодні офіційних така відповідальність присутня, а у телеграм-каналів її немає? І зрозуміло, що тут і величезні виклики для національної безпеки і так далі. Це що стосується, власне, теми Телеграму. А якщо говорити про закордонні майданчики, закордонні медіа, те, з чого ви починали, а, власне, цю частину ефіру, то ми маємо розуміти, є схожа риса як українського сегменту інформаційного простору, споживачів інформаційного простору, так буде точніше, так і у росіян, це така є спільна риса, що ми беремо на віру набагато ближче те, що пишеться в іноземних західних засобах масової інформації, на їхніх шпальтах, і це може слідувати певною легітимізацією навіть повного абсурду. Зверніть увагу, наскільки зараз збільшилася кількість статей, які не посилаються конкретно на спікера, а пишуть за нашими джерелами там, умовно, в офісі президента, умовно, е, там, в Генштабі, умовно ще десь. І, і вимальовується така якась картина, конструкція, де доводиться до абсолютно маніпулятивного умовиводу для читачів цієї інформації. І хоча, знову ж таки, як збільшується рівень довіри до цього, не лише брендом там західних медіа, а, наприклад, фразами, що було обговорено, опитано, чи ще якимось чином е, дістали з тридцяти-сорока джерел. А хто ці люди, де вони, імена, прізвища? Ніхто не хоче це говорити. Відповідно, зараз певні видання за якістю матеріалу, який вони публікують, ідуть недалеко сьогодні від Телеграму. Причому я зверну вашу увагу, дуже часто такі матеріали, вони розміщуються у розділах а-ля блоги, де вам ставлять одразу зірочку і кажуть, що позиція автора не співпадає сьогодні з, і може не співпадати з редакцією е, конкретного видання. Навіщо це робиться? А для того, щоб не було судових розбірок і всього іншого. Але тим не менше, це можливість сьогодні зливати, в тому числі російській е, пропагандистській машині, необхідні меседжі через західні канали комунікації. А чому так відбувається? Ну тому що, знову ж таки, є е, певні, певний спрут. Е, ці щупальця, вони були розставлені десятками років тому. Фінансування, так, воно звузилось, але все рівно воно продовжує йти. І ми розуміємо, що йде підживлення там і окремих е, ніж е, в європейських державах, там, політичних партій, особливо там праворадикального чи ліворадикального штибу, підживлення за рахунок бізнес різних спільнот, гуманітарних контактів, наукових різних асоціацій. Дуже багато таких моментів. І це можливості сьогодні безпосередньо виходити на їхні західні медіа і транслювати ворожі для України і меседжі, які не відповідають діяльності. І, відповідно, ці меседжі потім ретранслюються у нас же інформаційний простір, де на наших провідних сайтах буде писатися там: умовний Reuters написав то-то, умовний Associated Press написав то-то. І це ж якраз і люди беруть це, читають і, відповідно, вірять цьому, і змінюється громадська думка. Але, звичайно, треба аналізувати першоджерела, дивитися, як вони написані, чи є там більше інтерпретацій, чи взагалі є там а, фактаж. Ну, це, це, це дійсно це питання дуже серйозне, це питання загалом до інформаційної сьогодні гігієни українського суспільства. Атаки сьогодні збільшуються, а і тому, власне, люди мають серйозніше фільтрувати ту інформацію, яка до них надходить.
Ну, ось знаєте, так, ви абсолютно праві, що у переважній більшості українців є довіра до західних ЗМІ, до таких, так, впливових ЗМІ.
Більше, чим до нас, да.
Але ж, як ви вважаєте, з огляду на ті публікації, які є, і принаймні останнім часом вони не райдужні щодо нашої країни, чи можуть такі впливові, так, буцімто не заангажовані засоби масової інформації, можуть ли вони розміщати у себе на шпальтах замовні статті?
Цілком можуть. Ну, ви ж розумієте, тільки це ж не те, що буде заходити через їхній рекламний відділ, а це, очевидно, є де співпраця з конкретними дописувачами, з якими є контакт. Вони могли мати, наприклад, зв'язок з Росією, могли там працювати в різні періоди влади Путіна, або працювати над спільними там з росіянами проектами. Ну, та, тут можна копатися. Цікаво, до речі, кожен такий матеріал дивитися, хто його написав, і дивитися далі його біографію. Е, з ким ця людина співпрацювала, хто мав на нього вплив. Дуже часто такі речі дійсно відбуваються. Але, до речі, от зверну дуже короткий кейс, приклад, як відбувається в міжнародних різних ЗМІ маніпуляція, конкретна маніпуляція, яка повністю деформовує картину і змінює суть а, меседжів. От для прикладу, ми пам'ятаємо, серйозна стаття була пана Залужного в журналі The Economist, де він каже про те, що рівень технологій сьогодні, які є на озброєнні української і російської армії, призводить, ну, до можливості глухого кута або патової ситуації в розумінні шах. Тобто питання виключно у рівні доступу до технологій, що сьогодні приводить. Це повністю сьогодні було видозмінено, і на всіх шпальтах далі пишеться, що українці сказали, там Залужний сказав, що Україна знаходиться в глухому куті. Хоча, знову ж таки, читаємо конкретне, конкретне джерело, конкретну статтю, і там цього немає. І ця маніпуляція, до речі, вона була в іншому матеріалі Economist так само зроблена, де е, не важливий оцей меседж, де оце пояснення ситуації на фронті було виведено в лід, не без конкретного пояснення контексту, фактично змінено контекст. І видозмінюється меседж, і він починає працювати, звичайно, на російську пропаганду, яка тепер, і в тому числі через західні а, медіа, починає кричати: ну от бачите ж, війна в глухому куті, значить, треба сідати за перемовини, значить, треба Україну дожимати по лінії зіткнення, хай вони зупиняються. І це ж оцей основний е, дра, драйвовий меседж, який фактично пушиться і далі. І його ніхто не хоче виправляти. І в цьому дійсно є найбільша проблема для України, бо навіть те, що ми видаємо сьогодні назовні, воно дуже часто змінює ту суть, яка закладалася на початку.
Взагалі-то, а чи можливо зробити, як ви і казали спочатку, як і Данілов казав, що треба якимось чином врегулювати те, що розміщується у телеграм-каналах? Перевіряти, хто це повинен перевіряти, яким чином. Ми розуміємо, що там хто хоче, той, той і пише. Дійсно, є і канали а, з забороненою інформацією, і...
Ну і є і офіційні сторінки, зокрема і президента нашого Зеленського.
але при цьому, да, є і президенти, є і канали ППОшні, які попереджають українців про небезпеку і так далі. Як все це врегулювати можливо?
Ну, очевидно, що це питання на законодавчому рівні, відповідно, зміна законодавства. А якщо далі месенджер, там, або Телеграм, або Viber, неважливо, а потім не буде відповідати вимогам стосовно деанонімізації, користувачів, авторів цих груп, то, очевидно, це буде блокування на території України роботи відповідного месенджера. І тоді, я думаю, що якраз відповідні компанії, ну, швидко почнуть працювати, їм доведеться адаптовуватись до цих вимог. Тому що, знову ж таки, зверну увагу на той самий Телеграм. Україна місяцями билася, особливо на початку широкомасштабного вторгнення, щоб закривати а, пропагандистські а, російські сторінки, які займалися зливом інформації, які вкидали меседжі е, абсолютно деструктивні. А буквально декілька каналів було закрито, і то виключно доступ на територію України. Один із таких каналів, якщо не помиляюся, російський рибар, було закрито, і то проблем далі ніяких. Сторі... Офіційна сторінка Міністерства агресії Російської Федерації була позначена як fake news, а тут же е, те ж саме міністерство створює сторінку клон і просто дублює інформацію, і це нічого не заважає і далі розповсюджувати тези. Але ж знову ж таки, воно ж хоча б підписане, що це Міністерство е, оборони Р Ф. Але коли зараз закидаються через е, цілу сітку е, каналів, анонімних каналів із мільйонними аудиторіями, низку меседжів, які дестабілізують ситуацію. Різні варіанти є. Питання енергетики, питання роботи П П О, далі гіперболізація там ситуації по Т Ц К. Знову ж таки, згадайте, що було перше насправді? Чи ТЦКшники почали на вулицях людей ловити, чи мережа телеграм-каналів, які е, підняли до абсурду тему, е, що от дивіться, люди в формі десь знаходяться, он там повістки Київ, повістки Одеса, повістки ще якийсь населений пункт. Тобто на початку що було? На початку було піднято рівень істерії серед українських громадян, які е, зменшили рівень довіри до Т Ц К. Це ж було до того. Це я з інформаційної точки говорю. Я жодним чином не виправдовую а, конкретні кроки там співробітників Т Ц К, з якими треба розбиратися, і які мають понести відповідальність за те, що вони роблять в низці наших міст. Але, тим не менш, це якраз показує, наскільки Телеграм сьогодні може пагубно впливати на ситуацію всередині нашої держави. Тому, звичайно, на нього потрібно сьогодні впливати державі в умовах воєнного стану. Якщо не вийде е, реалізувати тему деанонімізації, ну тоді буде доля іншого проекту Дурова е, ВКонтакті. Пам'ятаємо, як ВКонтакті Однокласники були закриті, і цю нішу дуже швидко зайняв свого часу Фейсбук. Е, зараз ми розуміємо, о, до речі, знаєте, Телеграм е, дуже швидко може віддати через певний період часу ці бразди правління Тіктоку.
Ну так. Може з'явитися <laughs> саме TikTok і а, інші якісь канали, а може з'явиться якась а, інша соцмережа, а, яка і замінить а, всіх цих а, телеграм-каналів з іншої сторони.
Тим більше, що TikTok зараз просуває можливість текстових повідомлень, не тільки відео і фото.
Да, да, да. В нас проблеми виникли зі зв'язком, але ну, основну частину ми о, дійсно проговорили з Ігорем Чаленко, з політологом і головою Центру аналізу та стратегій. Поки що вирішується на рівні чиновників, на рівні президента і адміністрації, яким чином все це врегулювати, чи треба дійсно забороняти тіктоки, телеграми, ютуби, контакти і так далі. Мені здається, що треба розібратися. Якщо воно дійсно відповідає таким потребам українцям, от, наприклад, той же Телеграм, да, величезна кількість каналів, які попереджають нас про небезпеку. Ну, як це заборонити? Неможливо. Звідки брати цю інформацію? Так. Але придумати механізм, щоб канали відповідали за ту інформацію, яку вони розміщують, да, ну, треба думати, як це зробити. Придумаєте – молодці, не придумаєте – будемо чекати, <laughs> щось буде інше. Дійсно, тикток, якісь ютуби і, і, і так.
Ну і, до речі, якщо брати останні, е, <clears throat> останні е, дебати між кандидатами у президенти, між республіканцями, до, так, американськими президентами, так, то е, там деякі кандидати, до речі, о, і говорять зараз про деанонімізацію е, соціальних мереж, тобто, щоб все було по-справжньому.
Американськими президентами, да. Угу. За кожним каналом є людина, да.
Прізвище, ім'я і все законне. Так, і тоді менше питань буде виникати і щодо фейків, і щодо ІПСО, ну і так далі.
Так, ми продовжимо марафон обов'язково за лічені хвилини. В нас друга частина, і в другій частині ми почнемо традиційно з новин одеських, а потім перейдемо до проєкту «Код доступу», якому сьогодні, на нашу честь, прийде людина, з якою ми хочемо поговорити, і це буде військовослужбовець, учасник бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року. До нас прийде Олександр Прімак, з яким ми хочемо поговорити про українське військо, яке реформується, яке воює, і все це проходить одночасно. І от очами захисника подивитися на те, як змінилася наша армія з чотирнадцятого року, яка вона зараз, які зміни ще потребують, ну і як нам, пересічним громадянам, які зараз працюють тут, в тилу, треба змінюватися. Чи треба дійсно кожному з нас тренуватися кожного ранку і брати автомати до рук, або треба нам всім працювати на кожному на своєму, на своїй ділянці. Про все це й поговоримо у другій частині нашого марафону.